Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Tofin. Сьогодні я продовжую свій літній пушик шістдесят тисяч кубків. Сьогодні відео по традиції ми апнемо на одну тисячу більше кубків, а тобто п'ятдесят дев'ять тисяч кубків, і це буде передостаннє відео перед головною ціллю даного аккаунту шістдесят тисяч кубків. Від вас прошу тільки лайк і підписка на мій канал, я буду дуже-дуже благодарний. А також в мене є Т Г канал, там є дуже багато цікавої інформації, там є графік відео, там є вже дуже багато є постів. Кому є цікавий, заходіть, ви точно не пожалієте. А тепер погнали до відео. Всім приємного перегляду. Перший підопитний у мене став Грей. Він у мене вже був на сімсот кубків, і я вирішив його легко доапати на двадцять п'ятий ранг. Наступний персонаж це стала Лілі, вона зараз сверхімбова, і я не втратив шанс і вирішив її апнути на двадцять шостий ранг. Звісно, потім апну вище, то це вже зовсім інша історія. І ще один імба персонаж це Френкіштейн. І це ще один лютий монстр, просто який унічтожив Brawl Stars після обнови. Я його теж вирішив апати на двадцять п'ятий ранг, і я теж в майбутньому його буду апати на вищі кубки. Як мінімум на двадцять сьомий ранг, думаю, його апну спокійно. А тим часом легчайший двадцять п'ятий ранг на Френка залітає на мій аккаунт. Наступний пасажир у нас став Барлей. Я його апатиму на двадцять п'ятий ранг у режимі дуелі. До речі, саме через те, що я вирішив апати Барлі в дуелі, я якраз полюбив режим дуелі. Діло в тому, що два роки тому, коли вийшли дуелі, я завжди у них програвав. І коли я грав за Барлі, я поняв одну річ. Два роки тому я був нубом. Я банально не вмів грати, і все. І через то я закопав собі режим, бо я виграю тільки соло ШД, якщо я не виграю, режим говно. А зараз, коли я грав дуелі, от недавно, я поняв, що режим просто пушечка, я в нього почав дуже багато грати, я чуть не апнув тридцятий ранг. Апнув кілька важких двадцять п'ятих рангів, які я думав, що апну ніколи. Коротше, режим пушка. Тепер я буду грати тільки там, ну як тільки там, соло ШД теж буду грати, та дуелі тепер теж буду грати часто, можливо, навіть частіше, ніж соло ШД. Ну а тим часом це остання каточка до двадцять п'ятого рангу на Барлі. На жаль, я не встиг його апнути до кінця карти в дуелях, і я вирішив його доапати соло ШД, так як карта була хороша, була штольня, і апати його було абсолютно без проблем, як ви бачите, і це ще один легчайший двадцять п'ятий ранг на мій основний аккаунт. Наступний на черзі на двадцять п'ятий ранг у мене став Гриф. Якщо пам'ять каже правду, я його давним-давно, у двадцять другому році, два роки тому, апав з другом на спор, вроді би тільки двадцять гривень. Я тоді обідно програв, коли злив Грифа на двадцять другий ранг. Та зараз я вже майстер про, просто Сігма Кріпер, і на ізі апаю ще один двадцять п'ятий ранг на мій основний аккаунт. Наступний щасливчик став Карлюся. Хто-хто, а Карл нереально швидко пішов на двадцять п'ятий ранг. Апав його на карті Double Trouble або Двойна проблема, і йшло дуже легко і майже без лузів аж до двадцять п'ятого рангу. Карл, по суті, класний і сильний персонаж, тож апати його на двадцять п'ятий ранг проблем майже не було.
І це ще один легчайший двадцять п'ятий ранок на мій основний аккаунт. Наступний персонаж — це новесенький класний персонаж Беррі. Будем апати на ньому двадцять п'ятий ранг, а також по традиції розкажу гайдик, як за нього тащити. Отже, перша катка закінчилася, початок положений, погнали його апати. Та спочатку в мене є дуже важливе прохання. Напишіть в коментарях, який вид монтажа ви хочете у мене побачити. Я хочу змінити монтаж у моїх відео, через те, що вони надто скучні. Ну чесно, дивитися чотири хвилини, як я апаю Беррі, ем, ну то реально скучно. Саме через то, можливо, треба додати якісь едіти, можливо, монтаж динамічний, можливо, монтаж із мемами. Тож пишіть обов'язково, буду дуже-дуже вдячний, я потім абсолютно все почитаю і в наступних відео внесу корекції у мій монтаж. А тепер ми переходимо до нового персонажа Беррі. По традиції буде міні-гайд на нового персонажа Беррі, що брати, як грати, де грати, коли грати і все таке. Тож погнали. Отже, де Беррі грається? Беррі грається, так скажемо, всюди, крім соло шедешці. Ну і по суті все. Беррі супер універсальний персонаж, тож апати його можна абсолютно всюди, на жаль, крім СДшки. Та якщо ви ШД Про, то можете апатися на закритих або полузакритих картах. Там грається добре, але буде важче, ніж три на три. Тепер найкраща збірка для персонажа Беррі для ігроків, у яких економить золото. По суті, ШДшка, якщо ви граєте там, то вам на Беррі потрібен тільки гаджет на відпихання ворогів, щоб ви дефилися від е, Едгарів і все. А от в три на три трохи важче. Вам потрібен той самий гаджет з ШД і потрібна пасівка Пол це не лава. Там, де коли ви стоїте на морозиві, ви перезаряджаєте патрони швидше. Та пасівка допоможе вам контр- контролювати зону, і ви швидше займете центр і швидше виграєте своїх суперників. Тепер збірка для тих, хто хоче реально попучити кубки, або у нього багато монет і він не має куди їх тратити. Отже, потрібно все та ж гаджет і пасівка, а також сто відсотків потрібен щит і або доп урон, або доп гаджет. І це все буде робити вашу гру за Баррі все легшою, легшою і комфортнішою. А тим часом Беррі уже майже на двадцять першому рангові. Отак, за довольно малесенький час ми встигли апнути Беррі на п'ятсот п'ятдесят кубків. Та треба розвивати далі, через те, що до п'ятдесят дев'ять тисяч кубків лишається ще сімдесят кубків. І нам лишається остання каточка до шістсот кубків. Вот якраз і вона, в мене вже чотири місце, це вже шістсот кубків. Грав я на карті п'ятдесят два, і на тій карті Беррі реально дуже заходить, і це, напевно, найкраща карта, яка існує в СШД для Беррі. Ну і це ще один двадцять другий ранг на моєму аккаунті. І ще лишається тридцять або двадцять навіть кубків до п'ятдесят дев'ять тисяч кубків на моєму аккаунті.
І от, от та каточка вже зіграна, і лишається ще п'ять кубків. Як завжди, останню катку я покажу в онлайні, так скажем, для того, щоб хоча б одна катка вийшла вживую і вийшла хоча б показати якийсь хоч геймплей за нашого персонажа Беррі. Ну і для того, щоб відос був довший. Отже, запускаємося останню на сьогодні каточку. Отже, Мортиси, Семи, Бібі, Вольти, Леони. Ну як все по дефолту, по канону. Забираємо, у нас є одна баночка, напевно. Хоча, якщо я встигну забрати ще дві, це буде добре. Ні, їх забирає Леончик, ладно. Тоді, може, посидимо в кущах, maybe. Та посидимо в кущах краще. Так буде безпечно. До речі, ще одна є дуже гарна фішка в Social з Беррі. Коротше, ви можете самостійно набити собі ульту, а також можете жити в яду. Все, що вам потрібно, це просто піти в яд. І коли він буде вас бити, треба кидати від себе морозиво. А так як воно хілить вас, ви будете хілитися, жити в яду, а також ви будете собі набувати ульту. І це дуже буде допомагати, бо тому що в Social дуже багато всяких тупих челіків, які заб'ють тебе от на Мортисі або на, не знаю, Едгарі. І чи за допомогою ульти ви зможете легко від них втікти і зберегти собі життя. І зайняти вище місце, ніж ви можете зайняти, якби ви не використали ту ульту і не втікли від Мортиса. Опа, кидаємо, кидаємо, може когось заб'ю. Окей, Леон здох, Ріко лишився. Нас тут заруба і вирішив трошечки, напевно, вирішив трошечки підрубати ту от запис. Так, Ріко зараз забрати, Ріко, Ріко. Все, Ріко здох. Ріко здох. Так, Ріко здох, все. І ще Грівчанський, і це, напевно, топ один буде, да? По-моєму, да. За гаджет треба буде. Угу. І все, йому ГГ. Він нічого не зробить, йому просто закидаю морозом за стінкою, і це буде easy перемога. Та куди летить ульта? Ладно, все окей. Кидаємо далі морозиво. Е! Поняв. Я що з... Поняв, поняв. Ну, моя ошибка там. Ладно, нічого страшного, це все одно виграшна каточка. Зараз входимо в менюшку і залетить наші прекрасні п'ятдесят дев'ять тисяч кубків. Ну що, готові? Три, два, один. Це п'ятдесят дев'ять тисяч кубків. Я просто не можу в це повірити. Як це круто виглядає. Що ж, у нас лишається ще одна ціль, одна установка остання, це шістдесят тисяч кубків. Чекайте продовження скоро на Ютубі, я вже апну шістдесят тисяч кубків. І не треба це викласти відосик вже на Ютуб, щоб ви побачили, чим закінчився пуш шістдесят тисяч кубків до літа на моєму основному аккаунті. Ну а з вами був Tofin, дякую всім за перегляд, з вами був Tofin, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока.